Дорогий Майдане, я сьогодні зрозумів, що в зв'язку з приїздом нашого дорогого шановного гостя Василя Шкляра у Львові, древньому Львові, місті революції і подій, місті і столиці не лише Галицького краю, з'явився ще один майдан. Ми знали донині про майдан на проспекті Тараса Шевченка. А від сьогодні Львів отримав другий майдан на площі перед наймогутнішим в Україні і найстарішим в Європі Національним університетом імені Івана Франка. Отож, дорогий Василю, друже Василю, тут сьогодні назвали представників Холодноярської республіки, холодноярці, які прибули на твоє торжество і зустріч. Я з приємністю добавлю, що в нашому залі у другому ряді теж сидять славні внуки і сини Холодноярської республіки, холодноярці Роман Кураш і Віра Лясковська. Давайте привітаємо, вони ж теж холодноярці. Дякую тобі, друже Василю. Я вірю і впевнений, що екранізація Чорного Ворона – справа найближчих років. І я вірю, що Чорний Ворон – це майбутня дорога до Оскара, а роман, я думаю, і десь в душі собі тішу надію і до Нобеля. Друзі, нехай Василь Шкляр і його твори ще не раз прославлять нашу Україну, тих прекрасних безсмертних героїв. Ми тобі дуже вдячні і чекаємо тебе ще не раз у Львові. Спасибі!
Пафосу, бо давайте, хоч нас і багато, але поговоримо тихіше, інтимно, так якби ми з вами сидимо на кухні і нас більше ніхто не чує.